Я народився в Полтаві, закінчив в Миргороді першу школу, потім, відповідно, закінчив Миргородський керамтехнікум на відмінно з червоним дипломом. Коли закінчив десять класів, то мої батьки для мене купили бібліотеку із п'яти тисяч книжок. Завдяки цій бібліотеці я осягнув, відповідно, історію мистецтва. А моя мама питає мене в дев'ятому класі: Віталій, що ти робиш? Що ти купуєш всеобщі історії іскусств Алпатова? А вона ж дорога, отакої товщини, уявіть собі. Я говорю, мама, це мені потрібно. Лежала, лежала десь п'ятнадцять років, а потім, коли я вчився в Петербурзі, то це мені використано. І мені не треба було ніякі бібліотеки ходити, і, відповідно, щось просити, в мене вдома є. На мій тато зібрав велику колекцію. Я був вражений. І знаєте чим? По-перше, грошима періоду У Н Р, зроблений Георгієм Нарбутом. Тобто, починаючи, значить, десь там з дванадцятого-тринадцятого років, я прилучився до розуміння, що таке мистецтво. Коли я вчився у технікумі, в мене всі мистецькі дисципліни були на п'ятірки, червоний диплом. Коли я закінчив, то я сказав, я не хочу бути художником, я буду мистецтвознавцем. О, оце дивіться, оце моя бабуся, це мій тато, тисяча вісімсот дев'яносто другого року народження. Відповідно, мій тато, я коли його згадую, то мені його жалко. Ну, уявіть собі, йому чотири роки помер його батько. В сімнадцятому році померла його мати. Далі, відповідно, одружився, померла ще одна донька. Потім від першого шлюбу було два сини, загинули в чотирнадцятому році. Після війни він другим шлюбом побрався з моєю мамою. В тисяча дев'ятсот тридцять шостому році, я в тридцять сьомому народився, і померла, відповідно, в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році моя сестра Світлана. І я оце коли думаю, Боже мій, які лиха зазнав мій тато. Я в своєму житті що? Тата поховав і маму. Все.
Віталій Миколайович Ханко – надзвичайно яскрава особистість, мистецтвознавець високого пошибу, визначний полтавець, який е, зробив для Полтавщини надзвичайно багато, адже в його працях висвітлена більша частина плину мистецтвознавчого життя на теренах нашого краю. Віталій Миколайович також відомий як краєзнавець.
І, звісно ж, патріот нашого рідного краю. Надзвичайно яскравий дар пана Ханка – це подарунок його колекцій, які він передав для Полтавського краєзнавчого музею імені Василя Кричевського. Це архівний доробок, колекція видань і, що найголовніше, колекція мистецьких творів, яка репрезентує діяльність митців Полтавщини. Це дар, який достойний високого звання мецената музею. Це людина, яка вже ввійшла в аннали історії музейного зібрання. Ми щиро вдячні Віталію Миколайовичу за такі дари, за його праці, які опубліковані в наших виданнях. На протязі дуже багатьох років він був наставником, достойним бібліографом і людиною, яка формувала музейне зібрання.
Моя мама дуже добре знає, як людей заганяли в колгоспи. Вона дуже добре мені розповідала, але не в хаті, бо там можуть якісь прослушки бути. Ні. А коли ми йшли в гості до тьоті Шури, а вона розповідає, а оце голод тридцять третього року. І так розповідає, що в мене так волосся піднімається дибом. А оце, відповідно, мій тато і моя мама. Все. Справа в тому, що там п'ятдесяті, шістдесяті роки, я ж їх пам'ятаю. І навіть пам'ятаю період, коли ще був живий Сталін, до п'ятдесят третього року. Я пам'ятаю. Я добре пам'ятаю, наприклад, голод сорок сьомого року. І це я пам'ятаю. В сорок сьомому році померла, відповідно, моя сестра Світлана від менінгіту за три дні. То це такий був удар для моєї мами, що ми переїхали у Хомутець, а потім в Миргороді. А далі, відповідно, люди п'ятдесятих, шістдесятих років. Це люди травмовані отим попереднім періодом довоєнним. Вони знали, що таке голод, вони знали, що яке життя за диктатурі. І мій тато нічого не хотів розповідати. Моя мама нічого не хотіла розповідати. Це мій син так гарно продумав. Бачите, як? Це Опанас Сластьон вийшов минулого року після закінчення академічного курсу, починаючи з сімдесятого року, саме перший вивчати, їздив в оцей колишній Лохвицький повіт і збирав матеріали. А нарешті в часи вже незалежності людям дійшло, що треба нашу національну архітектурну спадщину унікальну збирати.
Я дуже радий, що в історії нашого видавництва є Віталій Миколайович Ханко. От на цьому столі видно деякі наші результати нашої спільної роботи. В першу чергу це праця Опанаса Сластьона «Портрети українських кобзарів». Це повне видання робіт портретів Опанаса Сластьона, і необхідна була, звичайно, передмова. Кращу людину важко було знайти. Віталій Миколайович займається Опанасом Сластьоном довго, і він написав чудову передмову до цього альбому. Наступним виданням було з української старовини Дмитра Яворницького двадцять історичних нарисів з ілюстраціями Самокиша і Васильківського. І знову-таки ми шукали історика, який би написав передмову, а також мистецтвознавця, який би прокоментував з точки зору історії мистецтва, чим важливі як ілюстрації представлені в цьому виданні. І знову-таки дуже пощастило, що Віталій Миколайович був в темі, і тепер у виданні є дві передмови історика і мистецтвознавця. Ну і книжка, вже монографія про Опанаса Сластьона, виходить у дві тисячі двадцять другому році, вже під час війни. І нам приємно, що Віталій Миколайович нам так довіряє. Дуже добре, що весь бібліографічний спадок Віталія Миколайовича, він представлений в цих виданнях.
Наприкінці минулого року було підписано, відповідно, що треба видавати оцю книгу. Оскільки у мене, значить, бачення таке концептуальне, широке, панорамне бачення, то я туди ввів архітектуру, монументальне мистецтво, орнаментальне мистецтво, народне мистецтво і образотворче мистецтво. Розділивши цю книгу, текст від тисяча дев'ятсот третього року, період, це якраз тоді, коли почався український модерн в Україні. По наш час, значить, майже сто двадцять років, на чотири великі глави. Я дещо на представників історичної науки в Україні скептично дивлюся.
У них нема чіткості. тисяча дев'ятсот дев'ятсот сімнадцятий, тисяча дев'ятсот сімнадцятий, а далі? А далі не зрозуміло. Французький історик указав, що тисяча дев'ятсот сімнадцятий і, відповідно, оця українізація, вона закінчилась голодом тридцять другого — тридцять третього року. Правильно, Лавриненко, що він дає? Розстріляне відродження. двадцяті роки, українізація. Оце якраз слава Богу. Бо тридцять четвертий рік – це вже запровадження стилю соціалістичного реалізму. Тобто це вже, відповідно, що? Диктатура у мистецтві. Мене політика не цікавить. Ото з тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший, тобто тоталітарний режим. Раз. І останній четвертий розділ – це, відповідно, розділ незалежної України. Коли ми беремо двадцяте століття і різьбярство в Україні, то дві постаті великі. Лівобережна Україна дала Прокіпа Юхименка, а Гуцульщина дала Василя Шкрібляка. Оце дві великі постаті. Але ж ви, оскільки, оскільки ви це перше чуєте від мене. Чому? Тому що наші вчені погано досліджують і, відповідно, а держава біля держави, ті, що керують, не виділяють кошти. І виходить, що ми нашу історію не знаємо. Оце геніальний український мистець. Архітектор раз, графік два, артист-маляр три, художник театру, художник кіно і ще й великий педагог Василь Кричевський, автор будинку Полтавського земства, краєзнавчого музею. Такого будинку в Україні нема. Далі йде Іван М'ясоєдов, вам відомий, далі Іван Северин, в третьому ряду із сигаркою. Оцей чоловік, запам'ятайте, це найсамий колорист у малярстві першої половини двадцятого століття. А наша громадськість знає Івана Северина? Не знає. І там далі йде, саме останній, Всеволод Максимович, дворянського роду, з Полтави родом. Значить, кілька років тому назад виставка «Український модернізм» експонувалася в Америці. І вперше американці і, ясно, європейці побачили, що саме прекрасний художник доби модерну Максимович, він дворянського роду з Полтави. Прожив дуже мало, всього лише двадцять років. А тепер швиденько далі йдіть. Ото вгорі робота Кричевського. Оце коли ви дивитесь, оце що ви запам'ятали. Отакі в нас були хати, інтер'єри. Ви собі можете уявити, в англійському журналі The Studio за тисяча дев'ятсот дванадцятий рік. Подивіться, які там стіни дерев'яні, або із липи, або із дубу.
Зрозуміли? А ви поїдете у Київ, що там, під Києвом, отой великий музей, а вам показують, відповідно, що бідненьке наше селянство, і їхні хати, і все інше. Отак ми жили. Ми не знаємо. Ідемо далі. Посередині Кавалерідзе, пам'ятник Тарасу Шевченку у Полтаві. Коли ми беремо ще цей тоталітарний режим, і як творили пам'ятники Шевченка, це все не годиться. Оце стоїть на першому місці. Але ж він пішов після Михайла Гаврилка. Зрозуміли мене? Катерина Білокур не треба говорити, Пабло Пікассо про неї говорив. Якби ми мали таку, відповідно, художників, як Катерина Білокур, то ми би видали багато альбомів, книги, і тому подібне. У нас, ну, трішки відомо, але не настільки. Надія Бабенко, її килим в Організацію Об'єднаних Націй. Наш уряд український подарував цьому закладу її килим. А за оцю картину, відповідно, Глушаченко, визивали і партійні органи, і каральні органи. Як ви собі дозволяєте, шановний Олександре Петровичу Глушаченко, малювати, спотворювати соціалістичну дійсність? Треба було прикрашувати, бо соціалістичний реалізм, він був вже аналогічний, як німецькому, відповідно, фашизму, мистецтву до сорок п'ятого року. Ідемо далі. Значить, вгорі йде Анастасія Рак, представниця народного малярства. Персональна виставка в Парижі. Знаєте, скільки була місяців? Вісім місяців. Зрозуміли? А про неї до неї ні книги, ні альбому, нічого нема. А далі йдуть живі наші класики. Іван Новобранець. Подивіться, хто, ось оце на всій нашій суверенній Україні зумів намалювати такий образ. Ніхто. До речі, ця робота, настільки диво, президенту Кучмі сподобалася. Уявіть собі. І він трішки поспілкувався навіть із новобранцем.
Віталій Ханко – це глиба. Ми працювали за багатьма проєктами, працювали над архівними збірниками, Над Полтавською Петлюріаною, над полтавськими єпархіальними відомостями. Ми є співавторами кількох енциклопедичних видань. І ще наприкінці вісімдесятих наша невелика когорта працювала над енциклопедичним довідником Полтавщини. І тоді я зрозумів, що це людина, чого вона варта і що вона може зробити. З такою ґрунтовністю, з якою він підходив до публікації своїх матеріалів, то ну, таких людей це людина всеукраїнського рівня, високого такого калібру. Він познайомив мене з Сергієм Білоконем, з Миколою Железняком, з Євгеном Путрією, з Олегом Перцем. І таких прізвищ я можу багато називати. Це люди відомі. Віталій Миколайович мене навчив працювати з джерелами. І він, до речі, входив до складу редакційної колегії і полтавських єпархіальних відомостей, і Полтавської Петлюріани. Ну, <clears throat> це із тих видань, що тут у нас виходило не за державний кошт, а громадськість видавала, і вона вже тоді визнавала авторитет Ханка. Коли вийшла оця книга, ілюстрований каталог фонду мистецтвознавця Віталія Ханка, я був шокований, наскільки багатою була колекція Віталія Миколайовича, як він нею розпорядився. Родинні скарби, які були, дві з половиною тисячі одиниць зберігання було передано до фондів Полтавського краєзнавчого музею. На моє переконання, за такі кроки, за такі речі треба давати державні нагороди. Треба говорити про це, писати про це, бо так ми на таких постатях і маємо виховувати молоде покоління наше.
Уявляєте? Поряд моє прізвище з прізвищем Ханка. Тому що мистецтвознавець він у нас один. І такий мистецтвознавець, яких не було, немає і навряд чи скоро буде. Це слава і гордість Полтавського краю. Віталій Ханко. Практично все мистецтво Полтавщини він не просто дослідив, опрацював, він його опублікував усе в своїх творах. От у нього більше двох тисяч робіт. І там і монографії, там і книги, там і Публікації в пресі і в мистецтвознавчих виданнях. І в нього сотні-сотні статей в серйозних енциклопедіях мистецтвознавчих, куди, як кажуть, не кожному і на порозі стояти, а його друкують в усіх цих виданнях, бо заслуговує. У нього блискуча освіта. Він закінчив найпрестижніший виш, який тільки був в Радянському Союзі, який веде свою історію ще від Імператорської академії художеств. Він закінчив в Ленінграді інститут архітектури, живопису і скульптури, тепер імені Рєпіна, факультет історії і теорії мистецтв. У кого є така освіта? І коли ми робили енциклопедію, Віталій Миколайович дав згоду, і він один із упорядників оцього тому в двох томах. Це особлива людина. Він виявив себе як меценат, він виявив себе як благодійник. Він ніколи не підлаштовувався ні під кого і ні під щось. У нього вибудована власна позиція, міцна, обґрунтована, і він завжди її озвучував, чи на якихось там наукових засіданнях, чи на презентаціях, чи на виставках. І всі знали, що Ханко ніколи не буде казати того, що, може, хто хотів, щоб він сказав. Він буде казати те, що він сам буде казати. Він ні на кого не зважає там, де він переконаний, що так, як він говорить, це так повинно бути. Для нього немає владних таких от вказівок, для нього немає якихось там інших компромісних, як ми їх називаємо, речей. От. Він іде своєю дорогою, не зважаючи ні на що. Через що в нього і повага до нього своя велика. Тому що всі знають, що вже якщо Ханко скаже, то це Ханко сказав. А це козацький рід. А це козацьке походження, яким пан Віталій гордиться, так само, як і я, і всі, хто до цього має стосунок. І дійсно, козаки себе проявили не тільки шаблею, як кажуть, махати, але й пером трудитися. І от він якраз і належить до того покоління, яке прославило козацький рід і Ханків, і козацьку родину полтавську саме на науковому поприщі.